Наші підрозділи зараз залучені до виконання задач по всій лінії фронту, і це починаючи від Куп'янського, Лиманського напрямку, діють також окремі підрозділи на Бахмутському напрямку. Що стосується Авдіївського напрямку, про який зараз досить багато ми говоримо, до якого вже, скажімо так, з першої декади жовтня прикута значна увага, значні зусилля ворога, то Національна гвардія там залучає підрозділи спеціального призначення, тобто це не бригади, це підрозділи, які діють трохи по-іншому, в них інша тактика, але вона допомагає виконувати досить специфічні задачі точково, шляхом роботи ударних груп, шляхом спільної роботи зі Збройними силами, з тими бригадами, які заведені на цей напрямок. Ну і, звичайно, з літа це наші бригади, які брали участь в наступальній операції на Запорізькому напрямку, зокрема на Мелітопольському, і вони зараз продовжують там виконувати головні задачі. Це перше, щодо утримання тих ділянок, які були, скажімо так, які нам вдалося звільнити і в яких вдалося закріпити в ході літньої наступальної кампанії і осінньої. І друге, це, звичайно, на деяких ділянках продовжують ведення наступальної операції спільно з підрозділами Збройних сил України. Зараз на екрані бачимо дійсно, як застосовують дрони. Це підрозділи спецпризначення «Омега» відео транслює, але я хочу відмітити, що з боку ворога використання дронів також зросло по всій лінії фронту. Якщо аналізувати навіть кількість обстрілів, які ворог завдає по позиціях Національної гвардії, то по східних напрямках протягом доби це більше 100 обстрілів. Буває різна тенденція до збільшення, зменшення, приблизно більше 100 обстрілів, до 90 до 80 обстрілів мається на увазі артилерійських обстрілів, це по позиціях Нацгвардії на південних напрямках, але протягом доби ми також фіксуємо десятки влучань, десятки обстрілів з використанням різного типу дронів і ворогом. Це і скиди боєприпасів із дронів, і, звичайно, робота FPV-дронів по позиціях, по техніці. І це така загроза, скажімо, і задача, з якою ми також намагаємося вирішувати шляхом того, щоб встановлювати свої засоби і радіоелектронної боротьби. Є певні засоби, які наші бійці навчилися використовувати для виявлення дронів. І що стосується взагалі виконання по всій лінії фронту нашими бригадами, бригадами Збройних сил, то це контрбатарейна боротьба, тобто те ураження ми бачимо з травня місяця, наскільки зросло знищення артилерійських систем ворога. Тобто наша головна робота також спрямована на придушення артилерії ворога, на подавлення його вогневих засобів.
І це удари по логістиці ворога, по, скажімо так, його складам, польовим складам, складам боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. Тобто, в цілому, за цей тиждень, якщо проаналізувати навіть знищення техніки, то нашими підрозділами виконано більше 1500 вогневих задач. Кількість вогневих задач нашими підрозділами зросла. Наприклад, 2 тижні тому, там 3 тижні тому це було десь біля 1000, 1200, зараз зросла, тому що ми бачимо, ворог майже по всій лінії фронту намагається здійснювати і просування, намагається формувати і певні ударні групи. Це і Лиманський напрямок, ну, звичайно, Авдіївський, і по півдню. І що стосується знищення техніки, то цього тижня дещо збільшилась кількість саме знищеної підрозділами Нацгвардії щодо противника. Це автомобільна техніка і це бойові броньовані машини. Тобто цього тижня на тих ділянках, де несуть службу наші підрозділи, виконують задачі, кількість застосування бронетехніки була відносно невелика, а от ворог намагався перевозити свою піхоту, групи з застосуванням броньованих автомобілів та легкових автомобілів. Я можу говорити просто за стан справ Національної гвардії, тобто не володію достатньо ситуації, яка відбувається, сказати, що робота для того саме оснащення наших підрозділів, вона проводиться постійно, була проведена і раніше, аби вивчити потреби в першу чергу, тому що формування бригад гвардії наступу, про яке ми оголошували на початку лютого, воно, звичайно, потребувало забезпечення необхідною технікою. І за рахунок всього комплексу робіт проведені цей, скажімо так, розуміння наявності штатного озброєння, розуміння постачальників, де воно має надходити, чи це міжнародна технічна допомога, чи це українські виробники. І, звичайно, робота щодо заключення контрактів, робота щодо, скажімо так, враховуючи всі безпекові вимоги щодо постачання цієї техніки, вона, в принципі, дає нам змогу підрозділи необхідною технікою. І, ну, звичайно, говорити про 100% під час війни дуже важко, оскільки техніка, навіть та, яка надходить на озброєння в результаті бойових дій, вона може бути пошкоджена, знищена, але все-таки, ну, для цієї роботи ми розуміємо, що не лише люди на полі бою здатні переломувати ситуацію, вирішувати задачі, а люди озброєнням і сучасною технікою.
Насправді це дуже важлива подія в розвитку правосуддя в Україні. Ми сподіваємося на те, що цей конкурс дійсно буде таким відкритим, прозорим, що кожен громадянин, в принципі, зможе відчути те, що даний конкурс приведе до посад суддів дійсно гідних людей. І ми вважаємо, що саме це дозволить частково перезапустити судову систему, наблизити суд до людей, щоб правосуддя стало більш доступним, щоб кожен громадянин зміг і довіряти суду, і отримувати реальний захист своїх прав. Як я згадував на попередніх ефірах, Україна взяла на себе зобов'язання забезпечити всім своїм громадянам право на справедливий суд, і ми вважаємо, що такий конкурс дозволить якраз забезпечувати це право нашим громадянам. Безумовно, конкурсанти ще невідомі, оскільки про сам конкурс оголосять тільки завтра, і тільки завтра повідомлять про процедури всі, які будуть відбуватися під час проходження конкурсу. Тому ми, в принципі, покладаємо великі сподівання на те, що ці процедури будуть відкритими та доступними для всіх. Бо ми маємо наразі велику проблему з реалізацією цього права на справедливий суд для наших громадян, тому що суди, на жаль, на сьогодні не є безсторонніми, особливо в кримінальних справах. Суди не готові реагувати там на численні порушення з боку правоохоронців, не готові до того, щоб реально захищати права громадян. Тому ми вважаємо, що даний крок зможе це виправити. От, наприклад, у справі Костянтина Жеваго, про яку ми також з вами спілкувалися, є численні порушення, з якими ми стикаємося ледь не кожного тижня. Правоохоронці свавільно порушують закон, нас не допускали до справи, тобто у Костянтина Жеваго не було адвокатів, які б могли його захищати в кримінальному провадженні. Нам зараз не дають матеріали до судового розслідування для того, щоб ми могли з ним ознайомитися і взагалі зрозуміти, чи є хоча б якісь мінімальні підстави для того, щоб переслідувати нашого клієнта. Нам не дають матеріали, які щодо строків досудового розслідування, і ми, в принципі, не можемо їх ніяк перевірити, хоча ці матеріали нам обов'язково повинні надавати. Це вказує лише на те, що для нас, що ця справа є необґрунтованою, вона, по суті, існує лише для того, щоб продовжувати тиск на бізнесмена, для того, щоб створювати якесь медіаполе, якісь інфоповоди на внутрішній арені. Проте реального розслідування немає, ми його не бачимо і ніяк не можемо захистити права нашого клієнта в судах, тому що суди не готові реагувати на ці порушення. Вони або закривають очі на свавілля правоохоронців, або потурають якимось чином правоохоронцям, або взагалі не знають, що з ними робити, з тими правоохоронцями. От, наприклад, ми отримали рішення суду, яким зобов'язали прокурора надати нам матеріали справи для ознайомлення. Проте вже більше ніж півроку прокурор не надає ці матеріали для ознайомлення, у нас їх просто немає. Він просто уникає від виконання цього судового рішення.